Всім привіт! З вами Міла Лернер та канал Просто податки в Німеччині. Сьогодні ми обговоримо таку тему, як Sonderausgaben – особливі витрати, що це таке та як можна їх списати з доходу. Для початку невеликий дисклеймер: це відео не є податковою консультацією або закликом до дії, це лише пояснення термінів, понять та загальної інформації, а також кейси з мого особистого та професійного досвіду. Отже, Sonderausgaben – це особливі витрати, які ви маєте за законом нести незалежно від вашого доходу. Їх також не можна списати в рамках супутніх витрат, які ми вже обговорювали в попередньому відео. Посилання на це попереднє відео є в дописі до відео. А в випадку Sonderausgaben списати їх може тільки той чи та, хто їх фактично несе. Єдине виключення для спільної декларації подружжя, де немає значення, хто несе витрати, вони загалом списуються із сумісного спільного доходу. Що таке декларація подружжя, чим вона відрізняється від нормальної, тобто звичної нам декларації однієї людини, ми поговоримо в окремому відео. Всі Sonderausgaben перераховані виключно та повністю в параграфах десять до десять Г Закону про податок на прибуток Einkommensteuergesetz та відповідних коментарях до нього. В дописі до цього відео є посилання на сам закон та коментарі, якщо вам цікаво. Давайте розглянемо основні види Sonderausgaben. По-перше, це всі страхові витрати, які у вас є. Це внески в пенсійне страхування, в медичне страхування, приватне та державне. Це внески на страхування по догляду, так званий Pflegeversicherung. Це страхування по безробіттю, туристичне, страхування відповідальності перед третіми особами і таке інше. Зауважте, будь ласка, що у випадку медичного страхування до цих витрат відносяться також кошти, які ви витратили на страхування медичне вашої дитини, що проживає із вами. Дитина повинна бути неповнолітньою або проходити навчання в університеті або в професійних програмах. Наступний вид витрат – це так звана Rürup-Rente або Riester-Rente, тобто приватне страхування, пенсійне. Держава надає багато льгот для тих, що хто ці договори страхування заключає. Який саме у вас вид страхування, ви можете дізнатися з вашого договору з страховою компанією, там все прописано. Якщо ні, ви також можете отримати так званий Steuerbescheinigung, тобто довідку для оподаткування від вашої страхової компанії. Наступний вид Sonderausgaben – це церковний збір, Kirchensteuer. Ви платите його тільки тоді, якщо ви зареєстрований як член якоїсь релігійної общини. Якщо ні, ви нічого не платите. Наступний вид – це утримання вашого колишнього чоловіка або колишньої дружини, який не проживає з вами. Також ви можете списати витрати на першу освіту після закінчення школи або гімназії. Ця освіта повинна бути дійсно першою, без фактичного професійного або фахового досвіду роботи.
Ви можете списати кошти на утримання ваших дітей, тобто на допомогу по догляду за дитиною, також кошти на приватну освіту вашої неповнолітньої дитини. І останнє – це благодійні внески та пожертви також на політичні партії. Давайте зараз дещо детальніше розглянемо кожен вигляд цих витрат. Ми не будемо, як в попередньому відео, робити розрахунковий приклад, тому що розрахунки досить складні, їх багато, не всі витрати можна списати в повному обсязі. Проте, в дописі до цього відео ви також знайдете запрограмовану таблицю в Excel, яку ви можете використовувати. В цій таблиці показані всі формули, а також дуже короткі пояснення, про що йде мова та чому, чому воно зараховується не в повному обсязі. Отже, почнемо з найпростішого. Це церковний збір. Він списується в повному обсязі в окремому рядку декларації, вам нічого більше не потрібно заповнювати. Списується він тому, що держава вважає, що це не податки, не збори, а благодійний внесок. І все. Далі вже цікавіше – це пенсійне забезпечення. Держава дозволяє списати максимально двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят сім євро на рік для однієї людини, для подружжя це відповідно п'ятдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят чотири євро на рік. Проте, списати в двадцять другому році можна не всю суму, а лише дев'яносто чотири відсотки. Тобто максимум двадцять чотири тисячі сто один євро для однієї людини і сорок вісім тисяч двісті два євро для подружньої пари із е, декларації, які вони подають е, сумісно. Чому дев'яносто чотири відсотки? Це прописано в законі. Кожного року списання, до списання додається ще два відсоткових пункти, тобто в двадцять п'ятому році можна буде списати в повному обсязі. Можливо, ще в двадцять третьому, про це ми вже чекаємо рішення на, від законодавця. Побачимо, що буде. Формула розрахунку також знаходиться в таблиці, там додається внесок вашого роботодавця, потім він знову віднімається, тому я не проводила практичних розрахунків. Досить складно. Далі, списати можна медичне страхування та страхування на догляд, Pflegeversicherung та Krankenversicherung. Знову ж таки, не в повному обсязі, тільки дев'яносто шість відсотків, тому що держава вважає, що чотири відсотки ви вже отримали у вигляді медичних послуг, у вигляді вашого лікарняного, на ліки і таке інше. До цих витрат також відносяться витрати на медичне страхування вашої неповнолітньої дитини, якщо вона проживає із вами. Ще один нюанс. Якщо вам повернули кошти медичного страхування, то це ваш дохід, і цей дохід зменшує ваші витрати, які ви можете списати. Якщо дохід, тобто повернення перевищує витрати, то формується прибуток, який повинен бути внесений в декларацію, він обкладається податком.
Додаткові виплати до приватної медичної страхування, так звані Selbstbehalt, тобто те, що ви повинні внести самі, вони не вважаються витратами на страхування, це ваші особисті витрати на медицину, держава не дозволяє їх списати в рамках Sonderausgaben. Можна спробувати списати їх в рамках так званих незвичних витрат, Außergewöhnliche Belastungen. Проте це не завжди виходить. Чому це так, що це таке і як можна списати медичні витрати, ми поговоримо вже в наступному відео, це окрема тема. Сюди відносяться до Sonderausgaben також інші види страхування по безробіттю, по втрати працездатності, туристичне, перед третіми особами і таке інше. Зауважте, що страхування автівки можна списати лише в обсязі страхування провини перед третіми особами. В Україні це каско, в Німеччині це називається Haftpflichtversicherung. Далі, абсолютно всі страхові витрати, окрім пенсійних, можна списати в максимальному обсязі до тисячі дев'ятисот євро, якщо ви найманий працівник, та дві тисячі вісімсот євро, якщо ви самозайнятий, отримуєте бізнес або є держслужбовцем, тобто якщо роботодавець за вас нічого не доплачує. Якщо витрати на медичне страхування, тільки на медичне, вже перевищують цю максимальну границю, то медичне страхування списується в повному обсязі, проте інші страхові виплати не будуть зараховані. Знову ж таки, звучить дещо складно, проте в таблиці в дописі є формула, в якій також є пояснення, як та що списується в яких випадках. Далі, списати можна пожертви та благодійні внески. Максимальна границя, вона плаваюча, це двадцять відсотків від вашого сукупного річного доходу. Пам'ятаємо, що якщо сума однієї пожертви менше трьохсот євро та ця пожертва зроблена на території Німеччини, то не потрібно подавати ніяких довідок, нічого не потрібно, тільки виписку з рахунку. Якщо сума пожертви більше, ніж триста євро, то вже потрібен Spendenbescheinigung, це довідка від отримувача пожертви. Пожертви на політичні партії йдуть в окремому рядку декларації, максимальне списання вісімсот двадцять п'ять євро для однієї особи і тисяча шістсот п'ятдесят євро для подружньої пари. Утримання колишнього чоловіка або дружини, який не проживає з вами, це обов'язкова умова, можна списати в обсязі до тринадцять тисяч вісімсот п'ять євро на рік. І також сюди додаються зверху витрати на медичне страхування вашого колишнього або колишньої. Дві умови, які ще є, колишній або колишня повинен подати в податково власний податковий ідентифікаційний номер. Будь ласка, не плутайте з податковим номером, це різні речі. А також він повинен бути згоден отримувати таке утримання.
І списати можна тільки в тому обсязі, на який згоден ваш колишній або колишня, тому що для них це оподаткований дохід, і вони повинні дещо зважувати, скільки податків вони готові, можуть або повинні заплатити. А доведеться домовлятися. Така домовленість можливо обговорювати кожного року та міняти її кожного року. Можливо, проте не обов'язково. А далі, списати можна витрати на першу професійну освіту або університетську освіту в обсязі до шести тисяч євро на рік. Це зручно для тих, хто тільки починає навчатися, для бакалаврів, для магістрів. Магістри зараховуються лише, якщо вони не віддільні від бакалавра, тобто ви зразу вступили, закінчили бакалавріат і зразу почали мастер. А якщо ви взяли рік перерви та працювали, немає значення де, це вже друга освіта, і списати її можна тільки в рамках Werbungskosten. Тобто писати все одно можна, проте на інших сторінках декларації. А далі витрати на догляд за дітьми. Дві третини витрат, максимум чотири тисячі євро на дитину, незалежно від кількості батьків, а, тільки на дитину, яка не досягла чотирнадцяти років та проживає з вами в одному домі. У вас повинен бути завжди рахунок або чек на ці послуги, а також витрати повинні бути банківським переводом або через касу банківською карткою. Готівкові витрати списати не можна. В цю категорію підпадають витрати на дитячий садок, яслі, няню, на платний догляд за дитиною, на помічницю по господарству, а також витрати на проїзд вашої бабусі або дідуся, який доглядає за дітьми. Безкоштовно, звісно, і, звісно, якщо він проживає з вами. А також ви можете домовитись із вашою бабусею, дідусем або іншими родичами про платний догляд за дитиною. Цей договір повинен бути офіційний, він не має форми, це може бути один листик на два-три речення. Оплати повинні бути, звісно, банківським переводом і тільки ним. І ваші родичі не повинні проживати із вами в, одно, в одній жилплощі. А ще одна невелика хитрість, якщо ваша дитина вже досягла чотирнадцяти років, то витрати на її утримання ви можете списати в рамках Außergewöhnliche Belastungen. Що це та як це, знову ж таки, в наступному відео ми це вже обговоримо. А також можна списати витрати на приватне навчання вашої неповнолітньої дитини. Максимум п'ять тисяч євро, тридцять відсотків від фактичних витрат. А єдина умова, що навчальний заклад повинен надати атестат про середню, загальну середню або професійну освіту. Інших обмежень немає. Це був неповний та такий загальний огляд всього, що можна списати в рамках Sonderausgaben. Більш детально ми поговоримо тоді, коли будемо розглядати податкову декларацію. Я розповім, що, в які рядки, в які а, додатки до декларації вносити і так далі. В наступному відео ми обговоримо з вами останні категорії витрат, які можна списати. Це витрати на дітей, так звані Kindergeld та Kinderfreibetrag, також незвичні витрати, Außergewöhnliche Belastungen. І ми обговоримо ще витрати на допомогу по веденню домогосподарства, Haushaltsnahe Dienstleistungen. Що це, що зараховується до них та як їх списувати. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося та було корисним. Натискайте лайк, поширюйте це відео, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні. З вами була Міла Лернер та канал Просто податки в Німеччині. До нових зустрічей!